На черзі шостий тур у Premier League вісім на вісім від K S L. Відкривали його Аматорс та Дарниця. Дарниця підходили фаворитом у цій парі, не дивлячись на достатньо складний старт сезону, де Дарниця йшла у трійці команд, що є претендентами на виліт, разом із Аматорс, які посідають останню дванадцяту сходинку. Дарниця все одно вимальовувалася невеличким фаворитом у цій парі, що в цілому і зіграло на користь підопічних у блакитній формі. Вони пропустили двічі на початку поєдинку. Аматорс завдяки голам Євгенія Ключко, на рахунку якого хет-трик в цьому протистоянні, спантеличена була Дарниця, проте далі вже завелася команда. В другому таймі змогла дотиснути опонента, двічі зрівнюючи рахунок по ходу матчу, і фінальний рахунок чотири п'ять дозволяє Дарниці набрати вкрай важливі три очки та піднятися вище з зони вильоту. Аматорс же, у свою чергу, дуже прикро поступаються, і навіть хет-трик від Євгенія Ключка не врятував команду від поразки. Ще одна цікава заруба, яку я вам раджу передивитися на нашому YouTube-каналі, протистояння Юджину та Апогею, яке вже на папері виглядало достатньо цікавим, а в житті вийшло ще більш фантастичний матч, де Юджин спочатку програвали, потім героїчно поверталися у гру і вже в кінцівці матчу завдяки голам від Милованцева Юджин змогли одержати складну перемогу з загальним рахунком чотири три. Апогей поступається команді Олександра Турчина, а вони здобувають три очки, таким чином посідаючи п'яте місце у турнірній таблиці, маючи в своєму активі десять очок. Юджин, які все одно знаходяться на третьому місці, маючи в своєму активі одинадцять очок. Матч, що йшов третім у програмі шостого ігрового дня між УФАМ Київ та Алмазом, завершився достатньо очікуваною перемогою жовто-блакитних з рахунком три нуль. М'ячі на рахунку братів Семенюків дозволили УФАМ здобути важливі три очки, аби продовжувати боротьбу за чемпіонство. Наразі команда має шістнадцять очок та посідає другу сходинку у таблиці, маючи рівні показники з еф ка Зевс, які поки що досі перші.
А для вас на цих матчах працювали я, Микола Бондаренко, мій колега Роман Мамчур. Друзі, бережіть себе, любіть футбол, слідкуйте за К С Л. Головне, зберігайте себе у безпеці, не панікуйте. Перемога обов'язково буде за Україною.
Наразі нас очікує огляд матчу Депортіво Альянс. Нас очікувала запекла дуель обох колективів, і в цій дуелі перемогла команда гостей. Відкрив рахунок Володимир Гайдай з передачі Олександра Чернушкіна на сімнадцятій хвилині матчу, а на двадцять сьомій хвилині Максим Ломако подвоїв перевагу. Саме за такого рахунку команди пішли на перерву. Після перерви господарі змогли один м'яч відквитати зусиллями Максима Столярова з передачі Марка Перетятько, але на більше не вистачило сили, тож вітаємо Альянс з другою перемогою в сезоні. У слідуючому матчі туру Фокстрот приймали Русановку і, будемо відвертими, гості відразу взялися за діло, господарі виявились не зовсім готовими до цього поєдинку. Швидкий гол вдався Роману Одинецю на шостій хвилині зустрічі, а на чотирнадцятій хвилині він же подвоїв перевагу. На двадцять сьомій хвилині рахунок був три нуль, відзначився Олександр Василенко. Здавалося б, Фокстрот може повернутися у гру. На тридцятій хвилині гол у роздягальню оформив Максим Борисевич, але повернутися у гру не вдалося. Після перерви голи Романа Одинеця, котрий оформив в цьому матчі покер, та гол у кінці зустрічі Романа Кучми, встановили кінцевий рахунок один шість на користь Русановки. Заключний матч туру Шлакоблок приймав лідерів турнірної таблиці і, забігаючи наперед, лідерами вони залишилися після шостого туру. Зевс зіграв у цій зустрічі агресивно, розкуто та, як наслідок, не залишили ніяких шансів команді господарів. Після першого тайму рахунок був нуль чотири, дубль Леона Гладківського та голи Серафима Мазура і Костянтина Козачка. Після перерви гості знову забили чотири м'ячі. Антон Рафальський, Микита Ісаченко, Серафім Мазур та Ян Нагула забивали у другій частині зустрічі, а гол престижу на сорок четвертій хвилині господарів забив Сергій Ястремський. Кінцевий рахунок один вісім на користь команди «Зевс». На цьому це все. Побачимось у сьомому турі Premier League.